Під час ексгумаційних досліджень в липні цього року на пагорбі Слави фахівці, які проводили ексгумацію в одній з братських могил, знайшли капсулу. І, власне, не зрозуміло, чи останки цієї людини є в цій могилі, чи це просто капсула, яку поклали також до могили. Відповідно, цю капсулу на даний момент ми передали в територію терору. Це буде одна з моментів для поповнення їхньої колекції і для експонування, очевидно. Тому зараз ми продовжуємо передачу інших матеріалів, інших цінних елементів, які знайшли, які були демонтовані на пагорбі Слави. Це і гірлянди Литво, це і вічний вогонь. Це все буде передано в територію терору.
Віднайдена ця капсула у третій братській могилі, яка була відкрита фактично під самим верхом. Сьогодні відбулося відкриття. Відповідно, вже історики будуть мати можливість опрацювати матеріали, які були відкриті, почитати про життєвий шлях загиблого і про обставини, коли він загинув. Для істориків є відповідне чергове поле для досліджень.
Хочу зазначити, що в нашому музеї вже також є такі капсули часу. Перша була з монументу слави, яку віднайшли, коли його до нас переносили. Сьогодні у нас відбулося відкриття капсули часу із пагорбу слави. Тут варто зауважити, що це капсула, яка нам розповідає історію героя Радянського Союзу Лиховида Михайла. Це 104-й гвардійський полк, якого в 44-му році вбили УПА в Раві Руській. І варто зауважити, що в нашому музеї також з 23-го року зберігаються скульптури з пагорбу слави, і в цьому році були передані різні фрагменти огорожі, які були під час демонтажу збережені. І також ми очікуємо на вічний вогонь. Ми раді такій знахідці, будемо досліджуватися і сподіваємося, що теж ця капсула часу потрапить до нас на постійне зберігання.